За вікном двадцять плюс. Травень нарешті починає приносити задоволення. Таку можливість використовують містяни у парках та на зелених галявинах міста, ловлять свій момент та разом з тим і вітамін Д.
Якщо тепло, то краще, бо вже так надоїли ті дощі, і всім хочеться тепла, і дітям теж, бо вони всі хочуть погуляти на вулиці, подихати свіжим повітрям, поспостерігати за те, як змінюється природа навколо, як літають комашки.
Настрій гарний, погода дуже хороша, сприяє цьому. Ну, гуляємо, виходимо на прогулянки. Я з онуком відпочиваю.
В этом году особливо багато одуванчиков, прям ковры желтые. Такого никогда не было.
Да. В Кривому Розі відчувається весна. Ну, саме основне, щоб весна була в душі. Якби як не, не всі ці события, тому що молимося за наших захисників, бажаємо, щоб якнайшвидше була перемога.
Відновитися морально і фізично багатьом криворіжцям допомагають спортивні заняття. Їх у такий день приємно проводити просто неба.
Прекрасна погода, можно заниматься спортом. Бегать, турники, брусья. Ну, что я еще скажу, молодому поколению так и надо вообще. Даже если плоха погода, все равно. Ну, а так, что я скажу, всем спорта и позитивного настроения.
Ще одна локація, що завжди збирає біля себе як дорослих, так і дітей – фонтани. Сезон водограїв у місті відкрито. На площі Молодіжній надвечір збираються охочі провести час у гарному місті.
Дуже добре, що відкрили фонтан. М, Можна відволіктись від всіх подій е, душею.
Коли з дітьми я просто виходжу, я просто радію тому, що радіє моя дитина. Просто дивлячись на те, ну, просто як райдуга ходить. Це дуже круто.
Тож встигніть оновити власну стрічку соцмереж і відчути подих тепла. Хай все буде весна. Юлія Вітряк, Денис Захаров, Олексій Правицький. Цей день.